Вправа 760. Знайдіть корені рівняння. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні 8х дорівнює 5х мінус 4, що множиться на 5х плюс 4 мінус 25х у квадраті. Справа бачимо добуток різниці двох виразів на суму двох виразів. Використовуємо формулу, що це дорівнює різниці квадратів двох виразів, то ми записуємо зліва без змін 8х дорівнює. Отже, квадрат першого виразу це буде 5х до квадрату. Відняти квадрат другого виразу це буде 4 у квадраті. Ну і відняти 25х у квадраті. Записуємо, що 8х дорівнює 5х до квадрату, 5 помножити на 5 це 25. Х помножити на х це буде х у квадраті. Відняти 4 в квадраті, 4 що множиться на 4 це 16. Ну і відняти 25х у квадраті. Є? Ну що ж, бачимо, що тут у нас є сума 25х в квадраті і мінус 25х у квадраті. Ця сума дорівнює 0. Викреслюємо. Записуємо, що ми отримаємо, що 8х дорівнює, залишається мінус 16. Знаходимо невідомий множник х, потрібно добуток мінус 16 поділити на відомий множник на 8. То х тоді дорівнює, частка буде від'ємна, а 16 поділити на 8 це буде 2. Отже, корінь нашого рівняння х дорівнює мінус 2. Переходимо до другого завдання. 9 мінус 4х, що множиться на 9 плюс 4х плюс 16х в квадраті дорівнює 3х. Ну що ж, зліва бачимо добуток різниці двох виразів на суму двох виразів. Цей добуток дорівнює різниці квадратів двох виразів. Квадрат першого виразу буде 9 у квадраті, відняти, а квадрат другого виразу це 4х до квадрату. Так, ну і додати 16х у квадраті дорівнює 3х. Є 9 у квадраті це 81, відняти 4х до квадрату, 4 помножити на 4 це 16, х помножити на х це буде х у квадраті. Ну і додати 16х у квадраті, це дорівнює 3х. Є. Бачимо суму мінус 16х у квадраті і плюс 16х у квадраті. Ця сума дорівнює 0, її можна викреслити з суми. То отримаємо 81 дорівнює 3х. Є? Ну, але якщо ліва частина дорівнює правій, то і права дорівнює лівій. То ми можемо записати, що 3х дорівнює 81. Ну, як знайти х? Потрібно добуток. Невідомий множник, щоб знайти добуток, поділити на відомий множник. 81 поділити на 3. Є? Х тоді дорівнює. 60 поділити на 3 це буде 20, а 21 поділити на 3 це буде 7. Отже, частка буде 27. Є? Це і є корінь нашого рівняння. Записуємо відповідь, пишемо відповідь.
Ну що ж, знайдіть корені рівняння, ми знайшли. В першому завданні записуємо, що корінь у нас мінус 2, а в другому завданні корінь у нас 27. Є.